Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні на сьома серія шляху без доната на четвертому сервері Ukraine G T A. Сьогодні відео ви побачите мій гараж, які у мене є машини за двісті п'ятдесят годин гри на четвертому сервері. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, хлопці та дівчата, в цілому у мене є вже дуже такий непоганий гараж за весь цей час гри на четвертому сервері, і зараз я буду вам потихеньку це показувати. По-перше, ось, ось такий у мене гараж, тобто у мене є гелік, у мене є B M W M п'ять F десять, а також Nissan G T R Nismo. По черзі я вам розповім, звідки у мене є яка машина. Давайте спершу візьмемо гелік. І так, звідки ж у мене ось цей гелік? Зараз я вам розповім. У нас у адмінів інколи проходять конкурси або ж розіграші, і в такому подібному розіграші я зайняв друге місце і отримав п'ять мільйонів гривень, за які в цілому і купив цей гелік. Та-та, вам не почулося, я купив собі ось цей гелік за п'ять мільйонів, а точніше за чотири з половиною. Ну і ще потім півмільйона вложив в нього, щоб він виглядав у мене саме ось так, бо він був трішечки заколхожений. І так, давайте зараз ось тут я припаркуюся і покажу вам, що за деталі стоять в цьому геліку. По-перше, пробіг у нас дві тисячі дев'ятсот тридцять вісім і нуль капіталок. Нуль, ви розумієте, мені здається, за чотири з половиною це взагалі ідеально. А по деталях просто подивіться. І це за чотири з половиною мільйона. Мені здається, це дуже файно. Підвіска в нас четверта, чіп в нас третій, трансмісія четверта, турбонадув третій, двигун третій. В цілому, я думаю, дуже такі непогані деталі за свої гроші. В майбутньому, звісно, я буду ставити на нього більш потужні деталі, але всьому свій час. І так, заїжджаємо з вами назад, прибрали гелік і давайте далі. B M W M п'ять F десять. Ось це я розумію, малишечка, да? Я дуже сильно хотів купити собі B M W M п'ять F десять, і ось вона у мене є. І вона, до речі, теж стокова. Ось такий у неї техпаспорт. Нуль капіталок, сімсот сім пробіг. В цілому, я думаю, дуже навіть непогано. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на нуль четвертому сервері. Це в нас Макар Мішуста, Джордж Буш і Кирил Гердосович. Привіт, хлопці! Ну а якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. Так звідки у мене ця машина? Зараз я вам розповім. Я продав свою минулу B M W M три G вісімдесят, забрав гроші з депозита і зміг купити собі ось цю машину за сім мільйонів у свого друга Артем Квінтов. Я думаю, ви його знаєте. Він цю машину вибув з рулетки в казіно. Ну, просто яка удача, я в шоці. Він знав, що я хочу собі цю машину, написав, чи не хочете її купити, і я собі її купив дуже дешево. Зазвичай цю беху продають за десять мільйонів, десь так, а я купив її за шість і п'ять, десь так, якщо я не помиляюся. І все, у мене є ось ця B M W M п'ять F десять. Я не знаю, я дуже радий, що я зміг собі її купити. В майбутньому будемо з вами її тюнити і робити прям дуже потужною, так сказати. Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла півмільйона просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати півмільйона просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, це написати коментар з чотирьох слів, в кінці якого ти напишеш шість останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш.
На жаль, гравець не в мережі. Побачите, як я скину цій людині гроші, ви зможете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Не втрачай свою можливість, приймай участь. І так, все, никаємо бі ем ве ем п'ять еф десять і остання машина, яка у мене є. Це в нас Nissan джі ті ар. Ось такий потужний, ось такий файний, в цілому, як у мене і на шостому сервері. І звідки ж виходить у мене ось цей джі ті ар? Я думаю, багато хто знає, що я писав листа до Санти. І ось саме з того, можна сказати, івенту у мене є ось цей джі ті ар. Мені його видали, я отримав свій подаруночок, так сказати, від Санти, і все, у мене є ось такий неймовірно потужний Nissan джі ті ар. І теж, до речі, S-клас. Трішечки складно, бо я новачок, а у мене по факту дві машини S-класу, які треба затюнити. А деталі коштують та дуже дорого. Це у мене комплектація Nismo, тобто він їде на десять кілометрів швидше, ніж самий звичайний джі ті ар-чик. В цілому непогано, як такий невеличкий буст до максималки. Ну і поки що, звісно, він у мене теж стоковий. Пробіг взагалі сто дев'яносто чотири кілометра. Я на ньому майже не їжджу. Ну, звісно, я ж адмін, куди мені їздити на машинах. Я на репорти відповідаю, Йошкін Дрин. Так що я зібрав у себе в гаражі дуже файні і якісні машини. У кожної цієї машини моделька просто неймовірна, без жодних багів. Ну і зараз давайте швиденько з вами зробимо невеличкі заміри, подивимось, як їдуть всі ці машини, щоб хоч зрозуміти, як вони їдуть, погано чи ні. І так, ну що, давайте з вами почнемо з геліка. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали. І так, будемо робити по одному заміру, просто газ пол, подивимось, як вони їдуть. До речі, гелік дуже непогано стартує, мені прям подобається. Вже є, виходить, у нас двісті, я впевнений, що в нас не буде триста, але хоч подивитися максималочку можна. І так, максималка в нас двісті п'ятдесят п'ять. Як по мені, дуже непогано. Машинка за чотири з половиною мільйона їде двісті п'ятдесят п'ять, так ще й гелік, йошкін-ришкін. Так, ну що, тормозимо, розвертаємось і їдемо за наступною машиною. І так, ну що, наступна на черзі в нас бі ем ве ем п'ять еф десять. Дуже файна машинка, але їде вона повільно по факту. Вона більше зроблена під дріфт. Але зараз подивимось, яка у неї максималка і як вона їде. Ну що, ви готові? Раз, два, три, поїхали! Бачимо такий, ну типу нормальний, ну і в цілому і повільний розгін, хоча по факту подумати, вона стокова. Тому, я думаю, непоганий розгін для стокової машини. На детальках вона повинна їхати, ну, покраще набагато. І так, двісті в нас є, яка в нас буде максималочка. Я чесно не пам'ятаю, чи їде вона триста чи ні, мені здається, вона не їде триста. Да, двісті сорок вісім у неї максималка. В цілому непогано, майже як у тюненого геліка. У геліка, якщо двісті п'ятдесят п'ять, нагадую. Так що з вами розвертаємось і тепер їдемо за останньою машинкою, а саме Nissan джі ті ар. Ось він повинен бути швидше всіх. І так, ну що, ось він, Nissan джі ті ар-чик. І зараз подивимось, скільки ж він їде. Я сподіваюся, результати будуть дуже потужні. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так. Ну я вже бачу просто наскільки файний розгін у джі ті ар-чика. Ми вже їдемо двісті. У нього максималочка, якщо що, триста двадцять, я це знаю. Тому давайте зараз подивимось, скільки він буде їхати до трьохсот.
І так, все, в нас вже є триста. І давай, все, максималочка є. Ну, дуже потужна машина, я не знаю, мені дуже подобається Nissan джі ті ар, бо він дуже швидко набирає і дуже швидко їздить. Ну, справді, це найкраща машина, яку можна купити за такі гроші. Якщо я не помиляюсь, він коштує десь, ну, в районі п'яти мільйонів, десь чотири з чимось. Дуже файна машина. Всі ви знаєте, що я люблю джі ті ар-чики. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!